Магазин Meblika хоче познайомити вас з матрасиком Asana, це виробник ем ем ем. Переваги цього матраса – це зонований пружинний блок, висота двадцять два — двадцять три сантиметри, досить зручна піна, її накладено декілька видів для того, щоб створити максимально комфортний та зручний матрас. Термовойлок, який захищає продавлювання м'яких пін пружинним блоком. І спеціальна підтримка борта, підсилений євроборт. Тканинка досить приємна, зручна на дотик і має спеціальну стьобані елементи для створення зручності та комфорту. Матрасик тримає великі навантаження, має досить зручну і тканину, і наповнення, і зроблений для того, щоб забезпечити максимально зручний сон і як альтернатива турецьким матрасам. Але коштує значно дешевше. Запрошуємо в магазин Meblika для покупки цього класного, комфортного, зручного українського матраса.